Так. <clears throat> Розглядаємо проект рішення про внесення змін до програми розвитку фізичної культури і спорту. Доповідає Рожков Дмитро Анатолійович, начальник відділу фізичної культури та спорту.
Мгм.
Прошу голосувати за основу. Будь ласка.
Доброго дня, шановні депутати, присутні. Да, дійсно, пояснюю записці все там більш детально вказано, але це для можливості компенсації затрат на відрядження, придбання інвентаря, е, початкових всіх потреб для е, адаптивного спорту, спорту ветеранів. Е, Прошу передбачити зміни, внести, іменно додати цю категорію. Е, В зв'язку з тим, що ми з першого квітня плануємо ввести в штат ще одиницю, яка буде повністю займатися цим напрямком, щоб були певні ресурси. Це, це для початкових потреб за рахунок внутрішніх перерозподілів коштів, щоб не брати додаткові кошти, ресурси. Потім, якщо будуть потрібні додаткові кошти, ми будемо просити додатково. Тому просимо підтримати даний проект рішення.
Ви можете більш ретельно нам довести по сумам, да, яка саме сума буде на ветеранів, яка саме сума на, на що там будуть спрямовані?
Пояснити? Хорошо, якщо більш детально, пояснюю. Е, по першому пункту у нас не було пункту ветеран, ветеранського спорту, були просто ветерани. Це було підрозумівало ветеранів спорту. Тому ми роз'яснення написали по першому пункту, додали ветеранів фізичної культури спорту, фізичної культури, потім додали ветеранів війни, осіб з інвалідністю внаслідок війни, які проживають на території громади. Це по, першій, по першому пункті програми. По цій програмі у нас фінансування два мільйони, це, це компенсація затрат на відрядження. Тому ми додаємо цю категорію, щоб ми могли відряджати. По другому пункту у нас є можливість передбачити чотириста тисяч на надання спортсменам Броварської міської територіальної громади матеріальної допомоги на покращення соціально-побутових умов і реабілітації олімпійців, паралімпійців. Я передбачаю суму в розмірі чотириста тисяч. І по третьому пункті також було пункт придбання обладнання інвентарю, одягу, взуття для учнів Д Ю С Ш і провідних спортсменів. Я сюди додав ветеранів війни, осіб з інвалідністю внаслідок війни, які проживають на території громади. І на цей пункт я також передбачаю збільшити фінансування на двісті тисяч. Тобто сума по сумам збільшена на шістсот тисяч, чотириста на олімпійців, паралімпійців і двісті тисяч на придбання обладнання інвентаря, щоб закупити необхідне обладнання по, для них, якщо необхідне для початку роботи.
Можна запитання?
Да.
От, е, дивіться, е, от, е, а чим е, пояснення е, зменшення кількості заходів е, на двадцять п'ятий рік, тобто от, е, саме низьке? По першому пункту.
Так.
А, чому зменшено? Дивіться, тому що збільшується сума витрат на захід, так як йде, ну, збільшення, сама сума кожного відрядження вже збільшилася за рахунок інфляції.
Да.
Якщо ми розраховували одну суму, зараз вона зменшиться. Тому цієї суми не буде достатньо, як при захисті бюджету на початку року показав, що цієї суми не вистачить до кінця року. Тому я в червні, в липні місяці зроблю розрахунки і на, десь на вересень буду додатково просити фінансування.
Я зрозумів. Тобто розраховано от, на суму кількість заходів. Тобто от, у двадцять четвертому році було проведено дев'яносто п'ять, і от,
Так. Так. два мільйони двісті п'ятдесят тисяч було.
фінансування ви додавали в вересні.
Так.
Тобто, а на двадцять шостий рік вже заплановано сто двадцять п'ять заходів.
Зараз ми передбачаємо, так. При захід, при початку, ну, при створенні програми, це ще в двадцять першому році були такі розрахунки, це на двадцять перший рік. Звісно, що ми проводимо відповідність кожен рік. На станом на двадцять перший рік були такі показники. Зараз ми їх коригуємо. Що ми кожен раз коригуємо програму. На даний час з тої суми, яка виділена, це з розрахунку на вісімдесят заходів. Тобто ми десь цих коштів вистачить, я ж кажу, десь до вересня місяця. В вересні місяці будемо далі коригувати, будемо просити додаткове фінансування на затрати, покриття затрат на відрядження по першому пункту.
Дякую, Дмитро.
Угу.
Дякую.
Що мені цікаво, як буде розподіл саме по ДЮСШ, по дітям, матеріальна допомога ви зазначили в вигляді, мабуть, форми чи, чи чого там?
Що саме?
двісті тисяч.
Е, зараз ми виділяємо ці кошти. Буде, ну, ми зараз, ми ці кошти в основному передбачаємо першочергово на е, ветеранів війни. Так як у нас зараз працюють два, будуть працювати з першого квітня координатори по роботі з ветеранами війни. І я хочу першочергово закрити потреби їхні, тому що в нас є команда з амфутболу, зараз формується і займається
Добре, дякую.
першочергово на них, це не на Д С Ш.
Запитання ще будуть? Прошу підтримати в цілому. Одноголосно рішення прийнято. Розглядаємо проект рішення про затвердження програми забезпечення житлом деяких категорій громадян, які потребують поліпшення житлових умов на дві тисячі двадцять п'ятий — дві тисячі двадцять третій роки. Доповідає Кисліцина Марина Сергіївна, начальник управління з питань ветеранської політики. Прошу за основу. Будь ласка, Тетяна Марина Сергіївна.
Доброго дня, шановні члени комісії, шановні присутні. Вашій увазі пропонується проект рішення про затвердження програми підтримки забезпечення житлом деяких категорій громадян, які потребують поліпшення відповідно житлових умов.
Ця категорія включає в себе учасників бойових дій та осіб з інвалідністю внаслідок війни третьої групи. Ми всі знаємо, що перша, що держава зараз активно забезпечує житлом осіб з інвалідністю внаслідок війни першої і другої групи. У нас е, була двісті вісімдесята постанова, якою держава забезпечувала і е, третю групу, а також учасників бойових дій з числа внутрішньопереміщених осіб. Наразі дана програма, ну, вона не закрита, вона обмежена квартобліком. Тобто третя група, третя група і особи, учасники бойових дій з числа внутрішньопереміщених осіб.
Третя група мається на увазі.
Уряд обмежив там цю двісті вісімдесяту постанову квартирним обліком, тобто забезпечувалися житлом тільки ті особи з числа В П О, У Б Д і третя група, які стояли на квартирному обліку до першого червня двадцять четвертого року. Потім вони ще раз внесли зміни в постанову двісті вісімдесяту і обмежили датою подачі місяць після того, як стали на квартирний облік. Тобто зрозуміло, що нові, хто стають на квартирний облік, вже звернутися по даній програмі не можуть. Тому, так як держава не може в повній змозі забезпечити громадян, які потребують житло, поліпшення житлових умов, виникла потреба в пошуку альтернативних джерел фінансування, в тому числі за рахунок коштів місцевого бюджету. Тому пропонується відповідна програма, щоб хоча б почати забезпечувати тих осіб, які перебувають більше як три роки на квартирному обліку, якщо це В П О, то більше як три роки на громаді як В П О.
Добре.
Ну, звичайно, ми розуміємо, що розрахунок буде вестися відповідно до постанови сімсот дев'ятнадцять, це постанова, по якій ми розраховуємо е, норму житлової площі для осіб першої і другої групи, яка, ну, забезпечується державою. І взагалі е, кошти будуть це на спеціалізований рахунок, ці кошти можна буде використати тільки на купівлю житла і тільки, ну, тобто фактично заявник буде відкривати рахунок у банку, він буде спеціалізований, він ним скористатись коштами цими не може, тільки по дозволу, по рішенню виконкому можуть бути кошти ці перераховані на рахунок продавця.
Угу.
Тобто, в такому плані, щоб убезпечити використання цих коштів не на не за призначенням. Так, що таке ще головне? Да, і ще я пропоную ці зміни з голосу. Я озвучую, так?
Угу.
Це з метою уникнення порушення прав внутрішньо переміщених осіб шляхом виділення їх як окрему категорію в зв'язку з відсутністю змін до постанови двісті вісімдесят, деякі питання забезпечення житлом внутрішньо переміщених осіб, які захищали незалежність, суверенітет та територіальну цілісність, відповідно до якої особи з інвалідністю внаслідок війни третьої групи та учасники бойових дій з числа внутрішньо переміщених осіб мали право на отримання грошової компенсації на придбання житла, виникла необхідність внести змін, внести зміни в розділ шість е, програми, заходи програми та їх фінансування. А саме пункт шість сім та шість вісім програми та пункти один два додатку до програми доповнити словами, а також внутрішньо переміщені особи з числа вище зазначених категорій, які перебувають на обліку як внутрішньо переміщені особи громади не менше трьох років. Пункт шість дев'ять програми та, додат... та пункт три додатку програми виключити, збільшивши кошторис по пункту два додатку програми і викласти додаток програми в новій редакції. Чому, чому ми вносимо ці зміни? При, при, при Офісі президента створена, при президенту створена комісія, це конгрес регіональних і державних влад, в якій неодноразово піднімалось питання відновлення двісті вісімдесятої постанови для того, щоб в подальшому забезпечувати осіб третьої групи і учасників бойових дій цим житлом. Пообговорювались, обіцяли їх забезпечувати. Ні, фінансування не буде, дана постанова буде залишиться без змін, можливо, у подальшому буде розроблена якась окрема постанова, але ця постанова, ну, відновлено фінансування по ній не буде. Тому ми виключаємо, а ми в своїй програмі прописували як учасників внутрішньо переміщених осіб окремим пунктом. Тепер ми виключаємо їх з окремого пункту і включаємо в загальну чергу, ну, тому що вони і так, ну, жителі нашої громади.
Запитання у членів комісії будуть? Чи інші будуть запитання? Є пропозиція підтримати зміни. Голосуємо одноголосно і в цілому зі змінами. Одноголосно рішення прийнято. Розглядаємо проект рішення про внесення змін до рішення Броварської міської ради Броварського району Київської області від двадцять сьомого нуль другого дві тисячі двадцять п'ятого під номером двадцять десять вісімдесят вісім нуль вісім про оптимізацію структури виконавчих органів Броварської міської ради Броварського району Київської області, затвердження її структури та загальної штатної чисельності. Доповідає Кузнєцов Костянтин Валентинович, начальник управління забезпечення діяльності виконавчого комітету Броварської міської ради Броварського району Київської області, її виконавчих органів. Прошу за основу. Будь ласка.
Так, дякую. Шановні члени комісії, на ваш розгляд виноситься проект рішення про внесення змін до рішення Броварської міської ради від двадцять сьомого другого цього року про оптимізацію структури виконавчих органів Броварської міської ради. В цьому проєкті передбачається введення додаткової штатної одиниці відділ фізкультури і спорту головного спеціаліста і скорочення посади заступника міського голови.
Головний спеціаліст буде займатися ветеранським спортом.
З зрозуміло. Запитання у членів комісії будуть? У інших запитання будуть? Є пропозиція підтримати в цілому. Прошу голосувати. Одноголосно рішення прийнято. Що? Вичерпано нашу програму. Пропоную завершити роботу постійної комісії з гуманітарних.